А ви знали, якщо у вас є два біометричні паспорти, то у вас, по суті, безлімітний безвіз? Хто знав, поставте плюсик або щось напишіть, а хто не знає, розказую. Якщо у вас є два біометричні паспорти, то, по суті, ви можете мати безлімітний безвіз. Приїхали на одному паспорті, побули дев'яносто днів, виїхали, і навіть той самий день на другому паспорті заїхали. Бажано через другу країну, наприклад, по одному заїхали через Польщу, по другому заїхали через Угорщину чи Словакію. Хоча я знаю випадки, коли люди навіть через Польщу, навіть не міняли кордони, просто собі заїхали і, і так їздили. Але <clears throat> навіть безлімітний безвіз, точніше, чому так, чому так можна було? Точніше, це не до кінця легально, але це, можливо, завдяки тому було і є дотепер ще, що немає єдиної бази у Шенгені. Тому ніхто не міг це відслідкувати. Але усьому приходить колись кінець, і Європейський Союз з дванадцятого жовтня цього року уводять нову систему, яка називається Exit, Entry-Exit System, скорочено E E S. Це система, в яку будуть вноситися всі виїзди, в'їзди, виїзди іноземців, точніше громадян третіх країн, не Євросоюзу, котрі в'їжджають в Шенген. Відтепер, точніше, від дванадцятого жовтня не буде печаток для таких в'їздів, буде єдина система, в яку ваші дані будуть вноситися, біометричні, тобто відбитки, фотографія, в'їзд, виїзд. Тому це вже буде єдина система і вже два, вже безкінечний безвіз закінчується. Так що, якщо хтось з вас їздив, так робив, то скоро це прикриють. Планують це запустити на півроку, типу тестовий період, піврічний. Ну і далі це введуть уже на постійно. Хоча цю систему E E S хотіли ввести ще у дві тисячі тринадцятому році, але вона мільйон раз переносилася. І тепер уже її, вона вже війде в життя з дванадцятого жовтня. Все для того, щоб безпека на кордонах, щоб от не було цих нелегалів і тому подібне. Так що, кому було цікаво, лапку догори, підпишіться і поділіться з друзями.